Подивитися й оцінити творчі здібності учнів бердичівських професійно-технічних училищ приїхали до професійного будівельного ліцею керівники Житомирського будинку художньої та технічної творчості. У рамках конкурсу, присвяченому двадцятиріччю незалежності України «Квітне талантами Поліська земля», житомиряни відвідають усі профтехучилища області, аби знайти цікаві й яскраві номери. Саме такі, кажуть, будуть представлені у Житомирі на ярмарку професій. Окрім бердичівських будівельників, свої таланти перед журі демонстрували профтехучилище села Турчинівка, П Т У номер чотири та міський аграрний ліцей.
Сьогодні ми подивилися на сцені багато творчих колективів. Особливо мені сподобався духовий оркестр Бердичівського будівельного ліцею. У нас на сьогоднішній день є декілька всього-навсього оркестрів, і один із кращих духових оркестрів це знаходиться отут, в Бердичівському будівельному ліцеї. І цей оркестр – це, скажімо, обличчя не тільки, допустимо, Бердичівського училища будівельного ліцею, а це обличчя уже, скажімо так, і профтехосвіти.
Артисти духового оркестру знають, що подобається глядачам. Завдяки їхній музиці, кажуть, мають чимало здобутків.
В минулому році ми також ну, приймали участь у цій самодіяльності. Позаминулому ми їздили в Житомир, виступали також нашим оркестром. Ця музика, вона жива, вона споконвіків була. І духова музика – це класична музика. Ну, я думаю, ми запам'ятаємося в цьому ліцеї, ну а також на різних художніх самодіяльності. Мені кажеться, ми були прикрасою цього конкурсу.
Не лише духовою музикою намагалися здивувати журі таланти будліцею. Вони і співали, і танцювали циганочку, і навіть влаштували ярмарок. Але журі було до них суворим. Усе, кажуть судді, через погану апаратуру.
Не хочеться признаватися, але ми трохи бідні. У нас немає власної апаратури. І чужа апаратура, знаєте, як дають, на тобі не Боже, що мені не оже. Ну, позичили нам апаратуру, вона трошки хрипить, і в нас не вдавалося до кінця. А взагалі підготовка була чудесна. Ми все старалися, все задіяли. Як е, столярів, щоб нам допомогли у оформленні сцени, як гурток «Умілі руки», ви бачите, які там чудесні їхні вироби.
Поки що журі не може оголосити імена тих, хто буде виступати у Житомирі, але вони переконані, бердичівлян там буде чимало. І не лише з будівельного ліцею.